Так прям залізають, топлять цей буй. Тону, тону, врятуйте. І виходить ось так, тримаючись за бочину, ось так. Бачу ноги, там чотири ноги. А чого ти набухався і поводиш себе як мавпа?
Андрій Золотухін, пляжний рятувальник. У коментах перекличка тих, у кого в місті є річка, яку називають Вонючка.
Взагалі, наша професія називається lifeguard. Lifeguard – це повноцінна професія в Штатах, в Америці, а повноцінна професія в Австралії, де океан, де тисячі life-saving клубів, там десятки тисяч цих вишок просто стоїть. І де ця двіжуха, вся ця професія розвинута набагато краще, ніж у нас. У нас, на жаль, прийнято вважати це рятувальням, рятувальник, пляжний рятувальник, але на пляжі це трошки інше, це lifeguard. Рятувальник – це більше ось рятувальники ДСНС, наприклад, це рятувальники. Я розумію і не ображаюся взагалі на те, що нас називають рятувальниками, але ми лайфгарди. Тобто ми, коли от ми на пляжі ці рятувальники на пляжі – це лайфгарди. Ось, просто щоб ви знали. В Америці ця професія стоїть на рівні з поліцією, вони можуть офіційно виписувати штрафи порушникам. Тобто вони офіційно це можуть робити. У нас, на жаль, поки це не так. У нас lifeguard – це не така розвинута професія, яка нещодавно з'явилася. Дуже бісить, коли люди підходять і питають, а чому не можна стрибати з мосту? Особливо, коли це неповнолітні діти. Особливо, коли тільки що було оголошення, де lifeguard казав, що заборонено і що це є небезпечно, і чому це є небезпечно. Не можна стрибати з мостів, тому що, по-перше, це не місце для стрибків, в принципі. По-друге, багато летальних випадків, на жаль. Бісить, дуже бісить, коли таким відпочиваючим робиш зауваження, а вони кажуть, а я плавець. Я плавець, я дуже добре плаваю, я вже там 2, 3, 4, 5 років плаваю, у мене там КМС плавання. Навіть якщо ти КМС плавання, ти не стрибунець у воду професійний. Ти можеш стрибнути, невдало приземлитись на воду. Під мостом може пропливати моторне човно. Течія може принести якусь карягу, якусь дерев'яшку, і ти на неї приземлишся. В минулому році хлопець загинув із-за того, що стрибнув з моста, невдало приземлився у воду, в нього зламався хребет. Водолази шукали 2 дні, батьки Подали заяву в поліцію про зникнення сина, і він всплив вже на третій день, аж за 500 метрів від місця, де він стрибнув. Навіть цей міст, з якого стрибають, це насправді не моя зона відповідальності, до речі, тому що він за червоно-жовтим прапором. Червоно-жовтий прапор, а вже далі йде, тобто, мост, вже далі там не пляж, вже ось просто мост, і це взагалі не наша зона відповідальності. Але в кінці зміни ми також фіксуємо, скільки стрибунців з мосту було за зміну. Там зараз нарахувалося вже там більше, не знаю, більше тисячі, більше 2000, тобто за початок сезону. Для статистики фіксуємо, тому що там, наприклад, там зараз там 69 людей потонуло вже на початку сезону, а п'ятеро із них тому що стрибнули з моста. Бісить ще, коли питають, скільки висота мосту. Погугліть, в гуглі написано: висота Венеціанського мосту 17 метрів, глибина в цій зоні, де ви стрибаєте, десь 4-5 метрів. Це дуже маленька глибина для такої висоти. І ось дівчинка в неділю, коли багато було масових стрибків з мосту, стрибає також перший раз з моста, вдаряється об дно ногами і ламає ногу просто. Все, зламала собі ногу, дівчину відвезли на швидкою. Проходить десь 45 хвилин, година, знову по колу починають стрибати по черзі. І дівчата також. Тобто. Добре, що зламала ногу і поїхала на швидкій, там все добре, всі і пролікують, там відновиться, але якщо хребет, це може просто невдало приземлитись у воду, просто ось трошки боком. Хребет ламається одразу, шия теж ламається. Був в цьому сезоні вже також випадок, коли мужик десь там, ну, 25-27 років стрибнув і трошки ось так боком зайшов у воду. Там був вітер дуже сильний взагалі, в принципі. І він один раз вже стрибнув, пішов другий раз стрибати, і він ось так боком приземлився у воду. І прям так плюхнувся добряче. Бачу, винирнув, все добре, і повільно пливе до берегу. Пливе, пливе, виходить на берег і виходить ось так, тримаючись за бочину, ось так, наче і ледве йде. А я підходжу, кажу, що ти, мужик, все добре з тобою, може, допомога потрібна? Він тримається, ні, ні, не потрібно, все добре таки. Через 10 хвилин і бачу, а у нього отут все синє. Досі ходить, ось так тримається. Я просто ще раз підійшов, потім кажу, давай швидку викличемо. Ні, ні, ні. І тримається за бок. Дійсно, людині потрібна допомога, він тримається за бік, йому боляче, він там, не знаю, почку собі відбив, походу. Тому що весь бік його у нього посинів. Ось. А він все одно, він тримається, він такий, ну я бачу, він так згинається і все одно каже, ні, ні, мені не потрібна допомога.
Нещодавній випадок з Труханового мосту, з пішохідного мосту, там, де Труханів острів, показав, що навіть ці там атракціони, вони не є безпечними. Підписують якусь угоду там перед тим, як користуватися такими атракціонами. Ось, я не рекомендую взагалі щось підписувати, тому що якщо це існує, якщо існують ці атракціони, то там повинен бути певний рівень безпеки, за які відповідають не люди, які користуються цим атракціоном, а за які мають відповідати люди, які відповідають за цей атракціон, які його зробили, підтримують його в дії, які там працюють. Ось, тому не підписуйте нічого, не треба. І там, якщо без підпису не можна користуватись, не користуйтесь. Бісить, коли їбаться в перевдягальнях. Бували випадки, коли було не дуже багато людей на пляжі, там будній день, або там підходить хтось до вишки з відпочиваючих скаржиться, або бувало я сам чув. Просто там у нас за вишкою одною є там перевдягальня одразу в кінці пляжу. Я чую охі-ахі, охі-ахі просто. Думаю, що це, що це, де це, хто це? А потім бачу роздягальню, бачу ноги, там чотири ноги, одна, дві ноги з педикюром, і все розумію. <laughs> До речі, з камерою можу підійти. Ви обережно в роздягальнях там їбаться оце. Діти, не забувайте, діти на пляжі є, діти проходять повз, чують, бачать. Ну ви що ви робите взагалі? Ну йдіть кудись подалі, в ліс, там, не знаю. Нудистський пляж є, до речі. Нудистський пляж, пляж молодіжний, там ці працівники на лодках, вони переправляють за 50 гривень. Ідіть туди, там окремий острів, голі купайтеся, їбіться, робіть там, що хочете взагалі, ось туди. На муніципальних пляжах не їбатись. Підходять до вишки і кажуть: а якщо я буду тонути, ви мене врятуєте? Ну, що за питання? Ну, звісно, врятуємо. Але ну, таке відчуття, що ви задаєте це питання і зараз після цього підете понарошку тонути. Не треба цього робити, тому що поки ви понарошку будете тонути, дійсно може статися якась критична ситуація на воді, і lifeguard її не помітить. Навіть були випадки, коли дівчата дійсно ось почали робити вигляд, що вони тонуть. Я в рупор питаю: дівчина, вам потрібна допомога? І вона така робить вигляд, що вона тоне, така руками махає.
Так, мені потрібна допомога. Я відкрию зараз секрет, точніше розкрию міф. Зазвичай, коли людина тоне, вона тоне дуже тихо, дуже тихо. Вона не кричить, не махає ось так руками. Це происходить дуже тихо, тому що, по-перше, людина не може махати руками, тому що вона, коли тоне, толком не може тримати себе на воді, тим паче вона не зможе махати руками. А по-друге, людина не зможе кричати вам, тому що у людини не вистачає повітря, щоб дихати. Вона зазвичай занурюється під воду, потім ненадовго над водою винирює, щоб просто взяти повітря, і потім там одразу під воду. Тобто нема сил для того, щоб там махати руками, кричати. Тому коли там дівчата особливо, коли ви ось так робите, тону, тону, врятуйте. Ми все розуміємо. Ми розуміємо, що ви гарні акторки, ви молодці, але не треба цього робити, будь ласка, тому що дійсно критичні ситуації можуть статися під цей час. Дуже бісить, коли я патрулюю воду і підпливати починають плавці, відпочиваючі, і вішатись на каяк. Вішають, а каяк він такий, що його легко перевернути просто. І я вже ось зараз я вже заздалегідь кричу: підпливайте, добре, але я кажу, за каяк не чіплятися. Я можу дати тюб, якщо що, рятувальний. Тобто будете з тюбом, там все, будете поряд, якщо там що, буде тримати вас на воді, але на каяк прямо ось так вішаюся, що я ось так в цьому каяці думаю, як би не випасти з нього. Бісить, коли вішаються на каяк і коли вішаються на рятувальні бої, коли ось так прям залізають, топлять цей буй. Це буй. Тобто він повинен бути, його повинно бути видно всім. Будь ласка, не вішайтесь, не треба ось так вішатись на бої. Будемо свистіти, будемо робити зауваження також. Тому, будь ласка, не треба такого робити. Ми робимо оголошення, тільки що там зробили оголошення в рупор, нагадали правила, нагадали, що заборонено запливати, перепливати протоку, запливати за буйки. А вони пливуть. І коли, наприклад, дуже сильна течія, то там хлопці ще перепливають, але випливають там із-за течії не на протилежному, а десь далі там за камишами, там, в камишах десь виходять. А дівчата взагалі не можуть переплисти. Вони за хлопцями пливуть, і їх течія починає сильно зносити далеко, і вже дійсно потрібна допомога. І знову ж таки, дівчата там, ну, не роблять таких знаків, ось, то ну, там, ні, от я просто бачу, що дійсно потрібна допомога, коли дівчина там починає лягати на спину.
Починає занурюватись під воду. Я бачу, як вона дихає, що вона намагається черпнути повітря. Їй тяжко дуже піднімати руки, не може підняти руку над водою, руки під водою завжди. Були вихідні, позаминулі вихідні, пару тижнів тому, коли субота, неділя, багато людей дуже було. І багато молодих хлопців, дівчат перепливали, коли була ввечері сильна течія. Протягом півгодини сталося 4 критичних ситуації. 4. Перепливають, течія зносить. Lifeguard такий, ну, пиздець опять. І пливе. Всі бачать, що навколо коїться, що лайфгарди проводять рятувальну операцію, тільки що провели, всі це бачили, а вони знову туди пливуть. Дуже, дуже хочеться трошки, да, трошки так дати, ну, але не маємо права. Проводимо бесіду, проводимо серйозну бесіду з відпочиваючими після рятувальної операції, після того, як транспортували на берег. Тобто на цьому не закінчується рятувальна операція, потім бесіду проводимо, освітню діяльність, щоб такого не повторювалося. Я зазвичай кажу, дивись, ти попливеш другий раз, я рятувати не буду вже. Все. Нещодавно хлопець потонув, він не стрибав з мосту, він був тверезий. Два хлопці прийшли, вирішили поплавати. Один з цих хлопців плавати не вмів. Хлопцям 25-26 років. І якраз той, хто плавати не вмів, він запропонував поплисти на глибину. Там або переплисти протоку, я вже точно не пам'ятаю. І вони поплили, ризикнули. Ось так і ризикнули. Останній ризик це був. Після завершення нашої зміни вже. Це ось ми о 8 закінчуємо працювати. Це було десь о 20:15, десь так. Я ще був, просто збирався вже додому. Хвилину, 2 хвилини, я вже на місці з лайфгардом, і ми почали організовувати пошуки. Я одразу викликав водолазів, почали організовувати пошуки на мілкій частині, долучаючи відпочиваючих. Ось так в цепочку взялися. Це алгоритм дій пошуків, якщо людина загубилась на воді. Незважаючи на те, що це була глибока частина, ми все одно маємо навіть на мілкій частині продивитися, чи мало течією куди могло знести, тому що в той вечір була течія, не маленька. Пройшли дно, мілку частину, ні, не знайшли, тобто, значить, на глибині точно. Чекали водолазів. Я це ось саме в цій ситуації дізнався, що коли тривога, то водолази не приїжджають на виклики. Я був цьому здивований, м'яко кажучи. Вони не виїхали одразу, а вони виїхали тільки коли тривога закінчилась. Довелося ще чекати закінчення тривоги. Був шанс, дійсно був шанс, якщо би не повітряна тривога, був шанс, що витягнуть одразу і що щоб ми почали одразу робити серцево-легеневу реанімацію. І дійсно, да, був. Але, на жаль, ось сталося, як сталося. І в цей момент Ось саме таке бісяче було, це те, що хлопці п'яні почали стрибати ще з мосту. Вони бачили, вони знають, що людина зараз потонула, що зараз ми чекаємо водолазну службу, що будуть шукати вже під водою. А вони залізають на міст бухі, бухі просто в сраку і починають стрибати з мосту. Я не міг це не засняти, просто цих клоунів.
Ну ви куди полізли? Злізайте давайте. Ви стрибати будеш і що? Это не зона для прыжков. Только что человек утонул, ты ля на него. А зачем прыгать? Алло, только что человек утонул, я тебе говорю. Тверезі тонуть, блін, а ви бухі, блін, стрибаєте тут. Клоуни.
І ще мені кричать: а чого ти знімаєш? А чого ти стрибаєш? А чого ти набухався і поводиш себе як мавпа? На пляжі заборонено вживати алкоголь і палити. Це не просто наші там рекомендації, це порушення закону. Це муніципальний пляж, громадське місце. І що дуже бісить, це коли я підходжу, кажу: шановний відпочиваючий, доброго дня, вибачаюсь там за турботу, але на пляжі заборонено вживати алкоголь. Не могли ви, будь ласка, за територію пляжу це робити, на території заборонено. А ось там люди п'ють, чому мені не можна? А ось там люди п'ють, а ось там теж курять, а мені чого не можна. І всі як один, ось це стрілки один на одного. Я до кожного підійду, до кожного. Я тільки що до них підходив, вони зараз приберуть його, і до тих я також зараз підійду. Буває таке, бачу, блін, який п'яний, боже. І поводить себе на воді не дуже прям, і тримається на воді погано. Заздалегідь розумів, що щось точно буде.
Пожалуйста, выйдите на берег, вы в жопу пьяны. Просто говнище там, говнину, понимаете? Давай, брат, давай, вставай. Давай. Стоишь? А если я руку отпущу? Стоишь? Уверен, не упадешь в воду. А почему я сейчас держу тебя, чтобы ты не падал? Хорошо, хорошо.
Зазвичай також просимо друзів, якщо ця людина не одна в такому стані на пляжі, то просимо друзів приглядати і щоб вони контролювали, щоб їх друг п'яний зараз не заходив у воду. Діти на воді. В першу чергу ми дивимося за дітьми, які плавають у воді, контролюємо, щоб батьки за ними дивилися. Тобто я, наприклад, сканую воду, дивлюсь, діти плавають, ось Батьки на березі стоять, за ними дивляться. Супер, все добре. Але бувають ситуації, коли батьки просто забивають. Забивають на дітей, вони що хочуть, те й роблять. Гублять, просто-напросто гублять дітей батьки, якщо це вихідний, якщо велика масовість людей на пляжі, то просто гублять, звертаються, знаходимо людей, проводимо бесіди. Дуже бісять безвідповідальні батьки, дуже бісять. Нещодавно був випадок в цьому сезоні, десь місяць тому, я обходив пляж, йшов вздовж берега і дивився на воду. Бачу, дитина на кругу на надувному, вже біля буйків. А течія сильна, і течією трошки там відносить потихеньку. Вже до буйків віднесло і трошки далі починає відносити. І хлопчик маленький, там десь 8-9 років: "Мама, мама, врятуй!" Кричить прям. Мама на нього дивиться, каже: "Так пливи сюди. Чого ти? Пливи сюди." Я якраз повз проходжу, це все наблюдаю. Дитина одразу починає пробувати ногами якось гребсти, падає з круга в воду і починає тонути. Транспортував дитину до берега. Кажу: "Ну ви знали, що ваша дитина не вміє плавати?" Так, знала. А чого ви кажете пливи? Як він буде плисти взагалі, якщо він не вміє плавати? Як він на кругу буде? Він каже: "Так ногами ось так повернувся і ось так хай ногами гребе до мене." А ви його навчили це робити? Ні. Дуже рано, ось це якраз бабусі, дідусі. Ми приходимо на зміну, я приходжу на восьму там на пляж, щоб там провести тренування лайфгардам. А вони вже там, вони вже відпочивають, вони вже кайфують і вже на одну годину, я думаю. Вони дуже рано встають, в принципі, і рано приходять на пляж. Якраз була спека, це ось 12, 13, перша година, там, плюс 35 градусів. У бабусі приступ інсульту. Переправив у більш безпечне місце за пляж в тіньок. Трошечки там дав трошки водички, трошечки полив водичкою, щоб не так спекотно було, в принципі. Контролював, щоб бабуся була в безпеці. Приїхала швидка, а вона дуже не хотіла всю швидку, вона дуже не хотіла, щоб її забирали. Ми там зі швидкою умовляли, щоб вона погодилась, щоб її забрала швидка. До години десь це було. Ми просто вмовляли бабусю, щоб вона зараз дала згоду, щоб її увезли. Ось. В итоге просто їй ще гірше стає вже, і, ну, і вже він не каже, ну, тяжко казати.
Дає, намагається ознаки, все, ми її на носилки, в швидку, і швидка її забрала. Тобто все нормально. Але як вона не хотіла в цю швидку і що уїжджати, не знаю, хотіла на пляжі залишитись чи що. Бісить, коли відпочиваючі залишають свої речі на вишках. Ну це ж не гардероб. Починають рюкзак, ось lifeguard сидить, перед ним відпочиваючий рюкзак просто кладе на вишку. Ну ви що? Це знову ж таки не гардероб, це не якась там, не знаю, бетонна споруда чи лавочка, я не знаю. Це рятувальний пост. На ньому має бути тільки лайфгарди у формі і рятувальне спорядження. Ніяких лівих там інших речей. Добре, там, якщо іноді там ключі залишають там, від машини там якоїсь, ми такі: о, Мерседес, о, БМВ, добре, добре, добре. Ви пливіть, якщо що. <laughs> Ось, і там, ну, ключі, якщо що, там можемо занести. Але коли починають свої рушники, там, свої речі якісь сушити на вишку, там, я розумію, там зручно повісити, воно швидко висохне, там, ну, але нам це заважає, там, обзору, як мінімум, нашому. Тобто, ну, і цей рюкзак, ну, ви що, смієтесь? Не треба залишати свої речі на рятувальних вишках, вони не для цього. Хоча б перед цим питайте, вам вічливо відмовлять, але хоча б спитайте. О, сміття, сміття, ось знову ж таки, питання нашого менталітету. На жаль, є люди, які залишають сміття за собою. Ну ви що, ви що, тварини чи що? Я не знаю, навіть тварини такого не роблять. Якщо ви вже, ну, люди, якщо ви вже там принесли з собою щось там поїсти, там якісь там, не знаю, там етикетки залишились, якісь пляшки. Блін, я не переварюю взагалі, коли залишають пляшки якісь. Я нагадаю, пляжі офіційно зачинені взагалі. Ми працюємо тільки тому, що ви. Бісить ще, до речі, коли підходять і кажуть, а чого ви працюєте? Пляжі ж муніципальні офіційно зачинені, не відкривалися. А я задаю зустрічне питання, а чому ви приходите на пляж взагалі відпочивати, якщо пляжі офіційно зачинені? Ну, тобто ви ж приходите, ви відпочиваєте, тому ми і працюємо. І сміття, сміття. Не залишайте після себе сміття, будь ласка. Бісить, коли залишають сміття. Ми навіть коли зачиняємо зміну, то в рупор фінальне оголошення робимо, попереджаємо відпочиваючих, що зараз ми завершуємо вже свою зміну, будь ласка, щоб вони були обережні, щоб дотримувались правил безпеки і не залишали після себе сміття.